Бухгалтерський облік дебіторської заборгованості. Розрахунки із замовниками в разі попередньої оплати. Учасники операцій – неплатники П Д В. У прикладі, який наведено у статті Олени Цвітковської, відображаються операції з бухгалтерського обліку дебіторської заборгованості, коли учасниками операції є неплатники П Д В. Відображення в обліку перерахування попередньої оплати постачальнику матеріалів здійснюємо за допомогою банківської виписки розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування попередньої оплати постачальнику матеріалів. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку надходження матеріалів на склад установи здійснюємо за допомогою документа «Надходження Т М Ц» розділу Т М Ц. У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження Т М Ц» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі «Надходження Т М Ц» в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання Т М Ц та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо дані контрагента та договору. Далі на вкладці Т М Ц обираємо вид товару матеріальних цінностей, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення можливо переглянути, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку перерахування остаточної оплати постачальнику матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування остаточної суми постачальнику матеріалів. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Перерахування сум постачальникам», рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопкою «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку закриття дебіторської заборгованості в розмірі попередньої оплати проводимо документом «Операції, що ведені вручну бухгалтерські» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що ведені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття дебіторської заборгованості. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображена у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!